Президент України Володимир Зеленський 5 лютого з робочим візитом відвідав Кіровоградщину. Зокрема, провів нараду щодо стану справ у регіоні. Кіровоградщина, зауважив президент, один із тих регіонів, який активно допомагає країні вистояти як економічно, так і безпеково. Область відновлює потенціал своїх підприємств. Обговорили також питання допомоги та працевлаштування ВПО, майже 90 тисяч яких залишилися жити на Кіровоградщині. Окремо поспілкувалися щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури, посилення ППО. Володимир Зеленський відвідав також один із закладів, де проходять лікування наші захисники, поспілкувався з воїнами, вручив їм нагороди та подякував за службу, йдеться на телеграм-каналі Володимира Зеленського. В Приютівській громаді посмертно нагородили військових, які захищали незалежність України. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Комбатантський хрест» посмертно нагороджено військовослужбовця Ускова Андрія. Загинув на території Донецької області 18 липня 2023 року під час виконання бойового завдання, коли разом з побратимами потрапив під мінометний обстріл. Відзнакою президента України за оборону України ще за життя нагороджено Сичова Іллю. Втім, чоловік не встиг забрати нагороду. 4 липня 2023 року під час виконання бойового завдання на території Донецької області отримав поранення, а серце героя зупинилося наступного дня. Вже посмертно героя нагородили орденом за мужність третього ступеню. В Олександрії 5 лютого попрощалися із останньою партизанкою років Другої світової війни Лідією Куженко. Лідія Леонідівна пішла з життя 4 лютого у віці 99 років. Народилася у 1925 році у сім'ї лісника Дмитрівського лісництва Знам'янського району. Перед війною проживала з матір'ю в селі Гутницькому. Восени 41-го року, коли село було окуповане, Лідія вступила до партизанського загону. Після визволення Знам'янки була направлена в діючу армію міста Вапнянку. Під час виконання бойового завдання вона отримала поранення, була демобілізована та повернулася додому. Вже в повоєнний час Лідія вийшла заміж, народила двох дітей та разом із сім'єю переїхала до Олександрії, де проживала до цього часу, пише прес-служба міської ради. Вихованка ЦДЮТ зайняла перше місце у всеукраїнському конкурсі. Аріна Бондаренко, вихованка гуртка основи журналістики ЦДЮТ, керівниця Ольга Перемет, здобула диплом за перше місце у всеукраїнському конкурсі «Нове покоління». Захід відбувся в рамках відзначення Дня Соборності України, повідомили на сторінці центру.
Бібліотекарі запросили дітей на літературну ігрову програму «Тут хтось чекає казку і вірить в чудеса». Захід відбувся на дитячій мобільній точці «Спільно». Прослухавши казку «Зайчикова хатка», діти власноруч створили нову казку за допомогою персонажів лялькового театру. З великим задоволенням відгадували загадки та розбирали казкові СМС. З не меншим задоволенням та захопленням виготовили головного героя казки Зайчика Чебуряйчика. Анонси наступних зустрічей на точці «Спільно» на сторінці Олександрійської бібліотеки.